Я відмовляла сина від цієї дівчини, хоча Настя мені дуже подобалася. Але от її батько з тих часів, в яких просто на лобі написано «Я сказав». Це й не дивно, знаючи їхню історію, але хай би вони собі й далі жили своїм життям, а ми з сином своїм. Звичайно, що мій син Славко – моя гордість і втіха. Я сприймаю всі його успіхи як свої, так само й невдачі. Чи раз мені хотілося взяти кропиву, коли дівчата з двору дражнили мого сина. А коли він приходив сумним з побачення, то я вже готова була бігти до тієї кривдниці і повчити її розуму. Тільки чоловік мене стримував від того, аби я не ходила до сина на роботу, бо я б тому начальникові показала, як з моєю дитиною обходитися. «Віто, тримай себе в руках», – говорив мені чоловік, знаючи мою запальну вдачу. І ось новина, що мій син закоханий в Настю, мене просто збила з ніг. Не того, що я не знаю, як переконати дівчину відповісти згодою на його почуття, а того, що я знаю, який у неї батько. Просто копія мене, тільки чоловік. Він за свою доньку готовий гори звернути, та ще б, якщо він її сам і виховував. Справа в тому, що дружини не стало рано, хто б міг подумати, що така молода жінка вже матиме таку хворобу. Чи то вона просила подбати про доньку, чи то Василь так сам вирішив, що тільки він здатен виховати дівчинку в любові та достатку, але він не женився більше, і ніхто його з жінкою в дворі й не бачив. Чи хтось у нього був, я не знаю, але точно, що на першому місці у нього була донька. Знаєте, Настя дуже рідко й у двір виходила, бо їй було нудно, з нею ніхто не хотів гратися, щоб потім не відповідати перед її батьком, чому колготи брудні чи бантика нема. Василь завжди Насті плів банти. Я не знаю, як він це вмів, але вона йшла в школу з великими бантами і великим портфелем. А мій син йшов за нею. Я бачила, як він чекає на неї, а потім йде слідом, щоб батько її не помітив, який її до випускного класу спочатку водив до школи, а потім вже возив, як купив машину. І ось в таку дівчину мій син закохався і всі ці роки чекав, коли випаде нагода таки з нею поговорити. Не знаю, як вони вже зустрілися, але відомо одне – дівчина відповіла йому взаємністю, але на заваді став батько. «Він не пара тобі», – сказав доньці, одним махом перекресливши всі їхні мрії. Син мій сам не свій, я сама не своя, тільки один Василь спокійний, як брила. Я тоді й почала сина відмовляти, що раз така справа, то хоч би вони де ділися, але Настя так вихована, що без батьківського благословення вона щаслива не буде.
Сину, забудь і все. Це один вихід. Не хочу, мамо, я її люблю, а вона мене. Чому рідний батько має стати на заваді її щастю? Ішов час, але ніяких змін не було. Тільки мій син марнів, та й Настя не виглядала щасливою. Бачила, що батько їй якось приводив в гості якогось юнака, видно, пропонував доньці вигідного нареченого. І як якийсь довготелесий хлопак може бути кращим за мого сина. Та той чоловік зараз напроситься, зазирала я з-за штори. Віто, заспокойся, казав вкотре чоловік. Але я не витримала і пішла на розмову. Подзвонила в двері. Василь відкрив. У нього з очей летіли стріли, а в мене громовиці. Він говорив, а я заперечувала. Він червонів, а я йшла плямами. Він заперечував, а я спростовувала. Ми так виясняли стосунки, що я вся аж впріла. Дай води, бо в горлі пересохло, кажу йому, та й сам випий, бо вже й з тебе тече. Я тебе наостанок просто хочу спитати, ти доньку для чого ростив? Для щастя, каже той. А тепер добре подумай, чи вона щаслива, і про жінку свою подумай, чи вона б хотіла доньці такого довготелесого щастя. Я пішла додому, я зробила все, що могла, і тепер треба було просто чекати. Через місяць ми гуляли весілля. Молоді були дуже гарні. Василь витирав сльози щастя, як і я. Підпишись, підтримай українськомовний контент.